Офіцер, він має просто подати заяву на стіл, написати заяву на звільнення і піти з цієї посади. Нехай хтось інший керує правоохоронцем. Е, знову ж таки, ми е, від Хмельницького, від управління Ем Ве Ес Хмельницької області, від генерала Шутяка Сергія Олександровича, ми вимагаємо не допустити подібного на Хмельниччині. Знову ж таки, на щастя, в нас такого подібного не було. Але ми разом з тим ми наголошуємо, що щоб Сергій Олександрович звернув увагу, щоб у нас це і не сталося таке. І мовчати сьогодні навіть через те, що відбувається в Києві, ми просто не можемо. Тому що це наші колеги. Неважливо, вони в Києві, у Львові, в Івано-Франківську чи в якомусь іншому місті. Вони наші колеги по цеху. Ми підтримуємо їх і ми хвилюємося за них, тому що е, ну, бити нікого не можна, да? І, там, я не знаю, там, будівельника і так далі. Але журналіст потрібно розуміти, що всі це, що журналіст – це не одна людина. Фактично, сьогодні побили вночі Тетяну Чорновол, це побили не її, не її одну, да, побили, а побили, ну я не знаю, мабуть, мільйони людей, які читали її матеріали.
І, і скажіть, будь ласка, чи володієте ви такою інформацією щодо того, чи проходять подібні акції в якихось інших обласних центрах?
Так. <clears throat> Ну, сьогодні, наскільки мені відомо, сьогодні подібна акція відбулася в Києві.
На сімнадцяту годину
На п'яту годину запланована така акція у Львові, можливо, в інших містах.
у Львові.
Єдине, єдине, друзі, не так все гламурно виглядає і в області. Згадайте Городоцький парк, коли голова райдержадміністрації нагло, цинічно погрожував журналістці не просто вивести її за межі району, чуть не фізично розправитися.
А.
Згадайте Летичів і так далі. Це ланки одного, одного, десь, одного ланцюга.
Старокостянтинів.
І, і чому ми, ми нині співчуваємо нашим колегам з районів там і так далі, з тих підвладних засобів масової інформації, які, які не можуть, ну, проявити свою принциповість. Хоч, зрештою, видаються за, що, за податки, за кошти громад, за бюджети формуються з тими ж людьми в тих же районах. От. І, на, на жаль, сьогодні я досі не знаю, як завершився справа по Городку, чи була провадження кримінальне, чи прокуратура щось зробила до кінця. Там буцім тисли на нашу колегу, ну, як ви пам'ятаєте, відому справу, по Летичеву і по інших. Маса засобів тиску на журналістів є. Є погрози фізичної справи, є погрози звільнення е, з роботи. Це все є, і це те, що тримає нині, особливо на місцях наших е, колег.
Я єдине те, що хотів би додати, що ми, це прохання до всіх е, журналістів, давайте от сьогоднішню акцію не розглядати як черговий якийсь інформаційний привід для того, аби там похизуватися. Ми сьогодні стоїмо, зібралися тут, на цьому невеличкому клаптику З однією метою, безумовно, коли в країні твориться Врадіївка, щось подібне, реакція відповідна повинна бути. І честь чоловіка, який носить генеральські погони, змусин, повинна змусити його все ж таки зробити певні висновки. Це одне. Це звернення, безумовно, до самого міністра внутрішніх справ. Але і наша акція направлена для того, аби ми звернулися до нашої журналістської спільноти. Панове, ми не маємо права мовчати. Якщо ми будемо байдужі до того, що відбувається в країні з нашими колегами, завтра будуть бити нас. Ви розумієте, до тієї пори, поки ми з вами мовчимо, нас будуть гвалтувати, нас будуть бити, ламати руки і вбивати. Ми не маємо права мовчати. Все.